Друзі, зверніть увагу, як ви підготовили проєм. Ось так, класно. Мені навіть, ну, немає жодного зауваження за цих от стовпчиків, за цих закладних. Зовсім немає зауваження. Ребята просто постаралися і так роблять, я замітив тільки в одному селі. <clears throat> Дивіться як. <clears throat> Це 10 швілерочок, він вставлений. І бачите, він зарізаний по висоті цегли, бачите? Тобто ви коли приварите свій нащельник, тобто трубу сюди приварите, то навіть його і видно не буде. Розумієте, можна пофарбувати оті місця в такий колір, як знаходиться цегла, і його навіть видно не буде. Просто як цеглинка, бачите? Просто суперово. От якщо ось так підготовлювати проєми, то завжди буде класно і красиво. Тобто, ну, це просто бомба і класно. До речі, калітка в компанії «Novi Vorota» готова, зварений каркас, коштує від 3700 гривень. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota». Калітки, каркаси, будь-що до воріт, фурнітура, ролики. А також ще є безкоштовне креслення. Ви можете отримати зовсім безкоштовне креслення. Для того, щоб отримати, вам треба перейти або позвонити в компанію «Novi Vorota», або перейти в коментарі.